Сухість шкіри, ламкість волосся, перепади настрою та загальна слабкість – симптоми весняного авітамінозу. Медики кажуть, якщо його не лікувати, наслідки можуть бути не лише для зовнішності. Чим небезпечний брак вітамінів, наша Вікторія Резун знає.
Авітаміноз найчастіше люди відчувають саме весною. Найголовніший принцип у його попередженні – це збалансоване харчування, кажуть медики.
Авітаміноз – це недостатня кількість якогось вітаміну, а гіповітаміноз – декількох вітамінів. Це е, трапляється весною, частіше весною, тому що взимку пацієнти споживають меншу кількість вітамінів, е, менше фрукти, е, фруктів, якоїсь зелені. І таким чином вже навесні ми бачимо, що у пацієнтів розвивається такий стан.
Вадим дефіцит вітамінів відчуває щороку, особливо на початку весни. Аби почуватись краще, в цей період до щоденного раціону додає таблетовані препарати.
Там теж є нехватка вітамінів, але потім вже другий, третій місяць весни, ну, стає краще, типу, і так далі. Можна пробувати купувати щось в аптеці, типу, так, ну, там різні вітаміни, я ще коли займався спортом, я знаю дуже багато хороших вітамінів, типу, і вони допомагають, і ти будеш просто менше хворіти. Починається весна, то ж нема таких фруктів, таких овочів, так багато, великій кількості хороших. Ну, я просто деколи можу просто почати пити вітаміни, тому що я знаю, що от погана погода, слякоть починається після снігу, і ти просто можеш захворіти, типу, і так далі.
Яких саме бракує вітамінів, можна дізнатись, здавши аналіз крові. Потім лікар призначає медикаментозний курс лікування та збалансоване харчування.
Пацієнти е, мають зрозуміти, що з часом вже продукти, які, наприклад, навіть ті ж самі фрукти, які є овочі, вони вже е, при тривалому зберіганні, е, то вони втрачають свою ту, вітамі... ту кількість вітамінів, які б існували, коли вони були свіжі. І тому е, таким чином ми додаємо, поєднуємо і харчування, і вже додаються вже медикаментозне профілактичне лікування.
Найчастіше людям бракує саме вітаміну Д, каже медикиня. Проте не завжди при його нестачі треба призначати саме медикаментозне лікування.
Вітамін Д є надзвичайно важливим, тому що він бере у, в нас бере участь у засвоєнні кальцію, а також у формуванні імунної системи. Це такий досить важливий вітамін, який необхідний <laughs> нам всім для ендокринної, імунної системи. Може вони використовувати там чи ківі, авокадо, зелені, велика кількість зелені, що пацієнти вживали.
Якщо не вистачає вітамінів, пацієнти частіше хворіють на простудні захворювання. Лише за березень кількість таких випадків зросла на двадцять відсотків, каже медикиня. Відтак радить вже при перших ознаках авітамінозу звертатися до фахівців за консультацією.